Добрий день, шановне панство. Продовжується робота по будівництву кліток. Бачите, вже є один, другий і третій поверх. Так що підлогу, каркас підлоги я, в принципі, зробив. Діагоналі в мене сходяться, я ложив шифер в минулому відео. Так що все нормально, ненормально, лише треба буде, напевно, підганяти, бачите, бо між кутником і підлогою провисає в мене даний кутник. Ну, але то є нормально, я собі подумаю, як я піднімлю то і ліквідую то все. Ну, в принципі, тут є десь 2 см, на сантиметр треба буде підняти, бо сантиметр буде займати тут шифер. Ну, вже осталися такі дрібні роботи, щоб по підгонці і приварити, ось то все приварити. Єдиним мінусом зараз трошки буде заторможена робота по тій причині, що я зараз іду на роботу, буду 2 дні працювати, роботи ніякої не буде. І по другій причині я перед Новим роком різав ось тут оті водошки і спалив по дереву електроінструмент. Паркетка, чи як вона називається, що різати дошки. От. Вона на гарантії була ще тиждень на гарантії дали, але фірма щось відмовилася від гарантії, сказала, що потрібно заплатити 500 гривнів і вони мені її зроблять. Ну, як буде, так буде. Вона на сина була куплена, син сказав: добре, 500 гривень заплатимо, бо працювати все рівно з чимось треба. А як я отримую її, я з ними ще трошки переговорю і вам виложу відео, до чого я домовився з компанією, яка на гарантії мала мій електроінструмент. Так, ну все, дякую. Зараз замахався трошки, бо таки на дивані лежати трошки набагато краще, ніж тут щось робити. От. І зараз їду на обід. І як завжди після обіду поїсиш, в інтернеті годину посидиш, і вже 2-3 години пройде, і нема коли вже знову то все розтягувати і робити. Все, дякувати Богу, зараз світло після Нового року ще не виключали. Може, воно більш-менш нормалізується і будемо помаленьку жити, вирощувати нутрій. Всього найкращого. До побачення.